Відтінки класики та джазу. Ковток свіжої музики під промовистою назвою "Барви листопада" презентували івано-франківцям троє студентів місцевого інституту мистецтв. У репертуарі хлопців здебільшого академічні твори та легкі імпровізаційні композиції, які найбільше відповідають манері їхніх інструментів – кларнету та саксофонів. І жодних слів, лише живий звук, який часом здатен розповісти набагато більше.
Український композитор Левко Колодуб. Твір називається "Поема". Там, ну, здебільшого можна його порівняти з тим, що йде розповідь про українську землю, про українськ, українську красу, всякі різноманітні свята, вся фольклор український, збірка різної музики, все в одному творі зібрано.
Саксофон насамперед е, краще сприймається в джазовому виконанні. Я виконую п'єсу в джазовому стилі якраз на осінній, на осінню тематику. Джаз мені дуже подобається. Буду старатися якось це зобразити, передати через твір якийсь осінній настрій.
Концерти у приміщенні колишньої колегіати для цих виконавців справа уже звична, адже окрім хорошої акустики, яка просто необхідна для виконання класичних творів, та натхненної атмосфери музею, подібні виступи дарують ще й неабияку можливість винести власний талант поза межі інститутських стін.
Тут треба вже якісь стандарти студентські полишати поза, і тут необхідно вже професіоналізм і виконавство.
Для музикантів це не лише практика, але й передусім нагода перевірити свої уміння та знання перед значно масштабнішими виступами, до прикладу, участі у міжнародному конкурсі у Львові, до якого нині готується Володимир Пазик.